Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо з вами вчитися малювати українську чоловічу сорочку та ось такі штани, які називалися шаровари. Давайте з вами розглянемо. Українська сорочка зазвичай була білого кольору. На білому, на білій тканині майстрині вишивали для своїх чоловіків, дітей, синів ось таку вишиванку. Попереду був така планка, і яку майстрині жінки вишивали. Рукава були прямі та вишиті тільки по краю. Обов'язково повинен бути вишитий пояс. Ось такий, бачите, а понизу були китиці. Та шаровари червоного кольору. Ось і все. Давайте з вами згадаємо, ми з вами малювали вишиванку жіночу. Пам'ятаєте, там рукава були такі широкі, і вишивалася вона як на рукавах, так і попереду такими квітами великими. Да? А у чоловічій сорочці, бачите, прямі такі рукава, прямі. Як її намалювати, я зараз вас буду вчити. Дивіться, спочатку ми малюємо, діти, посередині прямокутник. Ось такий прямокутник посередині. Намалювали. Дальше, далі з верхнього куточка малюємо вниз, опускаючи лінію. Ось такий прямокутник. З іншого боку ще отакий прямокутник. Далі ми посередині, посередині ми проводимо пряму лінію, бо у сорочках чоловічих був такий розріз посередині, щоб зручно було одягати. І ось такий прямокутник, де ми будемо з вами малювати, мов би вишиті квіти. Зрозуміло, да? Як же ж ми малюємо наші шаровари? Зараз я вам буду теж показувати. Дивіться, малюємо посередині пряму лінію. Далі посередині прямої лінії ми ведемо донизу, зверху донизу, ведемо таку пряму лінію. Потім, малята, робимо овали, з'єднуємо ось так овал.
і овал. Це вже у нас шаровари. Бачите? І якщо ми з'єднаємо нашу сорочку з шароварами, які ми намалювали, то вийде у нас ось такий малюнок. Далі, як його розмалювати, щоб вийшов гарний малюнок, як його розмалювати, щоб вийшов ось такий національний одяг український, чоловічий. З чого почнемо? Малята, для цього нам потрібні олівці, простий олівець, який ми з вами їм уже працювали ним, так? Пензлик, далі фломастери і акварельна краска, фарба, акварельна фарба. Так, і з чого ми почнемо? Малята, я пропоную вам, рекомендую починати з, зверху. Зверху починаємо ми малювати. Отут ви можете візерунок намалювати, який вам хочеться. Це може бути трикутнички. Використовуємо чорну та червону фарбу. Обов'язково пояс вишитий, обов'язково. І на рукавах вишивка. Ось так, як у мене. Погляньте. Шаровари ми розмальовуємо тільки після того, як ми фломастерами розмалюємо верх, пояс, рукава та середину. Ось тоді ми тільки розмальовуємо і шаровари. Я буду чекати на ваші роботи, як завжди, дуже чекаю на ваші роботи. Якщо вам щось ви не зрозуміли, обов'язково ви звертайтеся до своїх батьків. Все буде добре. Головне – бажання. І я вважаю, у вас все вийде, бо ви у мене творчі діти, все буде добре. До побачення, до зустрічі!